Доброго дня! Вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen ID6. Автомобіль у нас 24-го року випуску у максимальній комплектації Pro. Авто у нас повністю все у бронеплівці, всередині шкіряний салон. У нас тут електросклопідйомнички, електрорегулювання, підігріви, повністю майже все йде сенсорне, також повністю електрорегулювання з пам'яттю сидінь, мультикермо. Пробіг у автомобіля мінімальний, це у нас 16 тисяч. У нас тут бортовий комп'ютер, клімат-контроль, підігріви усіх сидінь та підігрів керма. Плюс у нас величезна панорама на всю стелю. Автомобіль у нас семимісний. Позаду у нас також дуже гарний збережений стан салону, декоративна підсвітка. Позаду також підігріви сидінь, повноцінний клімат-контроль та велике містке багажне відділення ще з двома місцями. Тому, якщо вас цікавить цей автомобіль, звертайтесь: місто Львів, вулиця Кільцева, 60. Також у нас тут парктроніки вколо та камери 360 по всьому автомобілю. Також переглядайте нові надходження на нашому сайті Autopark.ua.